Доброго дня, ми з України. Ну що ж, я повернулась, почитала коменти, прозріла трохи. Е, хочу зразу сказати одне. Е, мене купити неможливо. Я ні на кого не працюю. Я рахую, рахівниця. І підставити числа так, як вам хочеться, я не можу. Бо за це мене покарають. Не дадуть більше дивитись. Так воно працює. Майстер ніколи не має права підставляти свої циферки. А, іноді навіть те, що я бачу, я можу ходити два дня думати, що ж це може бути таке. І дивитися вже, ну не знаю, багато-багато талмудів для того, щоб зрозуміти, що ж таке мені хочуть сказати. Тому я розумію, багато кому відео про Зеленського не сподобалось. Я їх теж розумію, але їм моя маленька порада. Люди добрі, вивчіть, будь ласка, як у нас облаштована політична система в Україні, що таке бюджет, місцевий бюджет, місцеві депутати, і як у нас з вами відбуваються вибори. Що це є така система, яка ще до Зеленського прийнята, і коли м, навіть були підтасовки такі гарні на всіх місцевих рівнях, коли багато депутатів з О Пе Зе Же, е, саме за сприяння місцевих рад були м, в партії зелених. Я це сама бачила. Теж мене це не влаштовувало, але так у нас складена політична система. Тому порада дуже вам велика. Після перемоги, будь ласка, міняйте, робіть референдуми і говоріть про те, що ви так не хочете, щоб в Верховну Раду заходила якась політична сила з закритими списками. І щоб ми з вами потім бачили отой весь непотріб, який був у нас з вами весь цей шлях такий довгий України на, на протязі тридцяти років. Шукайте людей, людей достойних і заводьте їх в Верховну Раду. Але матриця долі про президента сказала саме так, так я вам її протрактувала, подобається вам це чи ні, це ваша особиста справа. А сьогодні я хочу вам зробити нашого, ну, найулюбленішого пана Є. Я вам його обіцяла показати. Ну і такий противовага саме тому розстановці, розстановка пана Є.
Цікавий фрукт. Я говорила вже, що два роки назад я його продивлялася. Така цікава особистість, але я вам можу сказати тільки одне. Людина саме на тому місці, де вона має бути. Кидайте камінням. Чому? Бо саме в матричній системі у нього карта червова. А це говорить про те, що це як мама, батьківська карта. Карта вчителя. Він має опікати, допомагати і вести. А також ця карта буде говорити про те, що цю людину будуть завжди цікавити фінанси. І він завжди буде їх мати. Але така посмішка Бога, саме кармічний узел у пана Є – гроші. І далі посмішка Бога, четверте число в матриці Піфагора десять. А десять, четверте число в матриці Піфагора, говорить про те, що якщо людина буде себе поводити не так, як їй потрібно, задля високих досягнень, і саме по кармічному узлу фінансовому вона отримує онкозахворювання. І нічого його не спасе. Тому він йде туди, куди він йде, волю йому проявляти в цьому житті не дадуть. В нього чітко намальований план долі, і він по ньому йде. Але якщо він буде себе поводити так і надалі, то через рік в нього дуже все буде цікаво ще по-іншому. Вже по здоров'ю ударить і конкретно. Але ми ж з вами бачимо, що пан Є все йшов, йшов, все йому було мало-мало, і він забув про саме ту мету, для якої він сюди прийшов – допомагати, забезпечувати саме тих людей, які поруч з ними. Він мав бути просто дуже хорошим другом. Він скористався тим, що у нашого пана президента просто теж в матриці є таке, таке положення, коли говорить про те, що він своїх не кидає, що якщо він друг, то він друг до останнього. І саме цим пан Є скористався. Але скористався задля чого? Задля свого збагачення. І ми це всі з вами це бачили, бачимо. Ну, і скоро ми вже його не побачимо.
<laughs> Заінтригувала? Ну що ж. Я вже вам казала, що коли відбувалися події з паном Залужним, я говорила, що саме є, ну, був таким зачинщиком тих пліток, які відбувались навколо пана Залужного. Там було таке положення. Але зараз, дев'ятнадцятого березня по дев'яте травня, під Марсом зайшло до пана Є дуже велике питання про те, що в нього будуть закінчуватися вже його партнерські відносини. Ми зараз бачимо з вами, що дуже багато чисток іде саме на верхах. Багато корупційних скандалів спливає. І я так розумію, що багато саме цікавих нам з вами не будуть про це говорити. Але саме те, що там відбувається, воно говорить про те, що в нього обриваються вже всі контакти, всі контракти. Бо рік назад у пана Є була така теж цікаве положення, коли говорилось про те, що він почав втрачати великі кошти. А саме від чого? Від того, що, пам'ятаєте, тоді почалися якраз в Міністерстві оборони, почались ці всі чистки. І пан Є почав це все, ну, губити. А гроші ж для нього саме головне. І ми будемо бачити, що це все буде у нього втрачатись. Я думаю, що навіть і у пана президента до нього будуть теж багато питань, саме в цей період. Чому? Бо з десятого травня по тридцяте червня в нього в третій день починає обнулюватись. Тобто у пана Є може бути багато питань щодо його репутації, щодо його публічності. Така буде е, перекриття його творчої натури, скажімо так. З одної сторони, це є і небезпека. Тому я вважаю, вважаю, що тут в нього може відбутися багато, багато розривів стосунків зі своїми друзями, братами, яких він вважає братами. Да? В нього мають відбуватися якісь події, де ми з вами навіть його можемо з вами і не побачити. Чому? Бо заходить Сатурн. Період Сатурну, і у нас з вами ми бачимо, що у пана Є зависає ситуація під Сатурном з першого липня аж по дванадцяте листопада. І ми будемо бачити з вами, що Що в десятий дім заходить Меркурій. Ситуація зависла на три місяці. А ми з вами вже знаємо, що це є велика небезпека, а особливо під Сатурном. Я розумію так, що саме в цей момент вся його політична кар'єра буде в зависшому стані. Тобто те життя, яке він вів до цього, та стабільність, яку він мав, ту насолоду від життя, він буде втрачати. І до кінця року в нього вже буде сьомий період, коли в нього зайде Юпітер у вісьмий дім. А саме в сьомому періоді це є вже як негативний прояв Юпітеру. Буде дуже багато, я думаю, і судових справ, і розглядів якихось судових, саме з майновим станом пана Є. Навіть таке положення буде говорити про те, що йому прийдеться починати життя з чистого листа. Так, це одне із положень навіть депресії. Але майнові справи пана Є будуть розглядатися. Я ще наперед подивилася його матрицю на двадцять п'ятий рік. І я вам можу сказати тільки одне, що дуже буде багато трансформацій у пана Є, навіть не, скажімо таким чином, буду не здивована, якщо буде якісь чи хірургічні в нього втручання, чи все-таки навіть варіант, коли в нього будуть розглядатися його майно, яке за кордоном, а також саме під Сатурном в наступному році точно так же зависне ситуація, але яка буде говорити про небезпеку в дорогах від аварій і травматизації, а також про небезпеку його здоров'ю. Тобто причинно-наслідковий зв'язок догонить пана Є. Не знаю, когось я буду радувати, когось я буду не радувати цим, цією розстановкою, але так говорять зорі, так говорять цифри. І насолоди в мене великої немає, бо дуже шкода. Чому? Тому що, якщо подивитися так з нумерологічної точки зору, вже наш пан Є був ретроградний. Тобто в нього дуже великий досвід у цієї людини, і це, напевно, може бути як ні, не останній лише шанс йому дали саме сопровождати нашого президента е, до величі нашої держави.
І що ми з вами побачили, що той шанс, який був йому наданий, він його, вибачте, упустив. Саме спрацювали всі його кармічні точки, і його фінансова жага, і жага перемогти весь світ і мати багато-багато грошей світового масштабу, вона з ним спрацювала, як говориться російською, злую шутку. Шкода, що коли у вас є такий потенціал, пане Є, а ви його просто спустили в нікуди. Але ж ви розумієте, що є вищі сили, і кожен буде платити згідно проштампованого білету. І у кожного приходить свій час, і та мить, коли ви будете відповідати перед Господом Богом. Тому не забуваймо, що пазли складаються саме так, як вони мають скластися. Нам посилають тих людей, які нам мають бути послані. І просто випадкових зустрічей ніколи не відбувається. Кожна людина в нашому житті, а також в житті нашої країни є не випадкова. Вона так, ця подія має відбутися, і та людина теж має право на існування і на життя в нашій країні. Тому прибираємо свій егоїзм, будь ласочка, вчимо законодавство для того, щоб ми з вами перестали бути баранами, яких сталкують лбами. І давайте не забуваємо, що у нас ще на вулиці війна, Молдова приготовитись, тобто і Вінницька область теж. Починаються травневі свята. Бережіть одне, будь ласка, одного. Забу... Зробіть все, щоб ви протурбувались про тих, хто поруч з вами. Україна перемагає, допомога буде, наші хлопці найкращі. І Україна понад усе. Дякую за увагу.